Французький бронетранспортер ACMAT Bastion I M V. Машина заснована на колісному шасі за формулою чотири на чотири. Б Т Р розроблено у дві тисячі дванадцятому році. За цей час його експлуатували у різних війнах в Африці та на Близькому Сході. Основні характеристики Бастіон: маса дванадцять тонн, кількість пасажирів у десантному відділенні вісім або десять, екіпаж дві особи. Основне озброєння дванадцять і сім або сім шістдесят два міліметри кулемет з можливістю дистанційного керування. Максимальна швидкість сто десять кілометрів за годину, дальність ходу тисяча чотириста кілометрів. Обладнаний бронею, яка захищає від мін і куль калібру до сім шістдесят два. Бойове хрещення перший раз пройшов у дві тисячі тринадцятому році чадським загоном швидкого реагування для вторгнення в Малі. Також у дві тисячі тринадцятому бастіони Збройних сил Буркіна-Фасо були розгорнуті на півночі Малі та брали участь в операціях з підтримки миру та внутрішньої безпеки в цій країні. У дві тисячі п'ятнадцятому підрозділи Чаду знову використовували бастіони під час операцій проти Боко Харам на півночі Камеруну та Нігерії. Зараз беруть участь у російсько-українській війні, де прекрасно показують себе на фронті зі сторони України. Франція опублікувала черговий пакет допомоги з важким озброєнням. В цьому списку були зазначені двадцять бронеавтомобілів. Також Франція раніше поставила САУ «Цезар». Про них інформацію ви можете переглянути в нас на каналі.